Доброго дня, мої любі! З вами Наталя. Рада вітати вас на моєму каналі і хочу сказати вам дякую вам, що ви на мене підписалися, порекомендували мій канал на Ютубі і за те, що ставите вподобайки, і, звісно, за те, що ви зі мною коментуєте, ділитесь своїми враженнями. Я зараз хочу зробити відеорозпакування, але відеорозпакування незвичайне. Це я зареєструвала другого листопада людину, і е, жінка мені дозволила зробити відеорозпакування. Вона місцева з мого містечка, міста Первомайська. І щоб я зробила відеорозпакування, щоб я вам показала, які гарні стартові набори для знайомства з продукцією турецької компанії Фармасі компанія поставила для новачків. І кому цікаво таке відео, а я вважаю, що буде воно цікаве, інформативне, будь ласка, залишайтеся зі мною. Ну що, каталог по такому каталогу. Це в нас він е, працював в жовтні місяці і в листопаді цей каталог. Так ось. У нас дуже багато є акцій, мені дуже це подобається в листопаді місяці. Звертайте, будь ласка, увагу в інстаграмі, в фейсбуці. Я ставлю перелік акцій і вони дійсно вигідні. Зі мною моя неперевершена кава, повну чашку собі наляла. <laughs> Ви знаєте, я десь чекаю, очікую коробочку, повинна сьогодні вже ввечері прийти в місто Первомайськ, моє особисте замовлення, ціла коробка буде в мене кави цієї. Так, в мене важкенька така ось коробочка. Дивіться, як гарно тут все склали. Дівчата, хлопці, чоловіки, жінки, хто пакує нам замовлення наші, дай Бог вам здоров'я, ви молодці. Ви дуже гарно і акуратно мені спакували для моєї клієнтки. Так, Олена, ось її накладна. І що ми перше бачимо? Перше бачимо, що ради чого я попросила, ого, плот, дивіться, як тиск, але так. Це в нас ось такий набір стартовий, дуже гарний, дивіться, запаяний. Так, і ось, ой, ось такий, ой, важкий, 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 важкий. Поки що ми залишимо це на, на далі. Дуже великий такий органайзер, прям червоний, він за чотириста дев'яносто дев'ять гривень іде. За нього ще даються бали. І людина, дивіться, а це йде п'ятсот сорок дев'ять гривень. Все запаяно, заслюдировано, так? І е, за це все даються бали. Десь приблизно тридцять два бали виходить за цих два набори. Це дуже вигідно. Тобто людина замовила собі ці два набори і вже в людини тридцять два бали. Так, і давайте, поїхали, попробуємо цей великий такий прям важкий. Зараз я розкрию. Це мені дозволено, дякую.
Що людина мені дозволила. Головне, що людина з мого міста, і я доставлю їй без проблем. І в нас так, розкриваємо. Ой, мене, мене такого не було вибору, коли я реєструвалась. Мене така маленька була, на жаль, не приготувала коробочка. Так, дивіться, дивіться. Органайзер такий на магнітній, ви, дуже плотний такий, ви зможете потім користуватись. І дивіться, як тут гарно для господині, все склали. Дивіться, цей набір стоїть для новачка, який зареєструвався, набір коштує, ви можете на вибір, можете не брати зовсім, це ваше бажання, це е, компанія не, е, ну, не примушує. Людина захотіла, дивіться, наш веган засіб для миття посуду триста мілілітрів концентрований, він коштує тільки сто сорок дев'ять гривень в каталозі. Потім наша зубна паста, місвак, женьшень, чайне дерево і алоє п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень в каталозі вона, в каталозі вона коштує. Серветки сто з лишнім гривень, точно, це я знаю, дуже чудові з лимоном. Тут сорок штук, доктор містер Віпс, Біодім, дуже гарне, і це дійсно відтирає плями тонального засобу, всього того, що, ну, любу пляму відітре. Це дійсно дуже гарна річ для дому. Потім, дивіться, для ознайомлення, чудова річ, це в нас іде бальзам охолоджуючий з кінським каштаном. Тут у нас сто п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень по каталогу. Надалі йде у нас безсульфатний шампунь для волосся. Не пам'ятаю, але десь двісті, це точно гривень по каталогу, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Так. Потім дуже чудовий, те, що ви знаєте, я багато раз розпаковувала це крем для обличчя з календулою, док-, календулою Доктор Туна, п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень по каталогу. Так, рахуєте скільки? Потім пробні зразки. Resurface, чудова відновлювальна е, лінійка для об-, шкіри обличчя, дуже гарно. Потім у нас іде кератин, маска і кондиціонер, шампунь. І календула для обличчя, вмивати, тут вмиватися, засіб і крема. І два пробних зразка. Іде тонтерія чудова і нуль сім оцей, парфумована вода чоловіча. Ось так. Дуже гарний органайзер, який потім буде використовуватись десь вдома. Дуже гарний б'юті-бокс такий. І дивіться, взяла, взяла жінка за чотириста дев'яносто дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять, сто, не пам'ятаю, двадцять з лишнім. Так? І пробні зразки іде один двадцять гривень, двадцять гривень, двадцять гривень. А парфумовані води по п'ятнадцять гривень ідуть, коли ми замовляємо. Ось так, вигідно, звісно, вигідно. І людина собі буде ознайомлення, ознайомлена повністю з продукцією. Звісно, я від себе їй подарую подарунок, тому що людина зареєструвалася і саме головне, що викинула умову, вона замовила більше, ніж на тридцять п'ять балів. Для того, щоб так. Ось так. Дивіться, яка гарна краса. Така коробочка. Розкриваємо теж її. Все заслюдовано. Дуже, дуже, дуже презентабельна компанія. Ви молодці. Цей набір у нас іде п'ятсот сорок дев'ять гривень. Але Олена вирішила все ж таки взяти. Дивіться, ось так. Розкриємо. Дивіться. І дивіться, яка тут же гарна жінка, дуже гарна, так? Теж плотна картонна така коробка, не цей. Бібі крем, я з ним знайомилась теж, нуль два відтінок, це іде крем, крем основа і вирівнює шкі-, тон шкіри сім в одному. Дуже гарний доглядовий крем, так, п'ятдесят мілілітрів, двісті з лишнім гривень, двісті шістдесят дев'ять, мабуть, в каталозі. Так, потім... Зараз подивимося. Ага, бо не бачу. Ага, помада. Так. двісті сьома. Але вона мені дуже сильно схожа на мою нуль першу, яка була, да, ні, трішки наче відрізняється. Я не очікувала, тому я двісті сьома е, помада, вона коштує в каталозі двісті тридцять дев'ять гривень. Так, потім чудова річ, це у нас праймер. Праймер під макіяж, триста тридцять дев'ять гривень в каталозі. Дуже е, результативна річ, необхідна для е, гарного макіяжу. Туш Зен сто дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. Потім іде з е, чайним деревом лінійка для шкіри обличчя, така е, двадцять гривень коштує. Іде е, шампунь, у нас іде повністю, то теж така лінійка. У нас іде шампунь, і конди-, іде дві шампуні, кондиціонер і маска. Дуже гарна. І з кератином теж знову таки йде дві шампуні і дві маски. Кератинова лінійка. І два пробних зразки. Поставили Геру, чудова, мене недавно замовляли. І поставили Мусьє, чоловічий парфум. Зараз поки що його нема в каталогах, але дуже часто вертають, буває, що вертають нам знову. Дивіться, дивіться, яка буде гарна коробочка, залишиться на пам'ять і для чогось собі свого жіночого. Дуже гарно. І дивіться, рахуємо п'ятнадцять і п'ятнадцять, Тут вже шістдесят гривень, двісті тридцять дев'ять гривень, триста тридцять дев'ять гривень, двісті тридцять дев'ять і сто дев'яносто дев'ять. Ось так. Ось такий у нас органайзер. Взяла людина стартовий набір за е, п'ятсот сорок дев'ять гривень, але, але я рахую, що це дуже вигідно, дуже вигідно, тому що ви, ви теж рахуєте, що е, навіть помада і, е, вже, ну, помада і туш це вже е, чотириста тридцять дев'ять гривень. Тобто і ще половина цього крема все перекриває, це вже йде вам в подарунок. Так що ось такі були дуже гарні е, для новачків б'юті-бокси такі для знайомства. Такий іде чотириста дев'яносто дев'ять, більш такий для здоров'я, для ознайомлення, а це йде п'ятсот сорок дев'ять гривень, іде декоративна косметика. Так що, якщо вам подобається, будь ласка, реєструйтеся, і це ще не все. За те, що людина зробила замовлення, тому що ще е, жіночка замовила ось такий зараз набір у нас іде в, в листопаді місяці, дуже чудова річ, триста двадцять дев'ять гривень. Це іде для прання білого та е, світлих речей, п'ятсот мілілітрів веган концентрований засіб, і йде плямовивідник. Дуже чудові засоби, це веган, Містер Віпс, Біодом, тобто біологічно розкладаються і вистачає на п'ятнадцять пранів цього засобу гелю, це при транспортуванні вдавилося. І все, ви знаєте, в каталозі двісті сорок дев'ять гривень. Так? А це в каталозі сто п'ятдесят чи сто шістдесят дев'ять гривень, я не підготувалася. І зараз цей набір триста двадцять дев'ять гривень. Тобто економія ваша навіть е, цей, тобто ви відчутно двісті сорок дев'ять гривень і сто п'ятдесят дев'ять гривень, звісно, це економія є. А для людини зареєстрована економія плюс вісімдесят три гривни. Тобто залишилося в людини вдома. Мало того, що це набір зекономили, та ще й вісімдесят три гривни. І, звісно, бали додалися. І е, перший місяць співробітництва з компанією на протязі чотирьох місяців, якщо людина підряд чотири місяці за, е, замовляє на тридцять п'ять балів і вище, то е, можна взяти собі парфум. Людина взяла собі парфум, там є на вибір. Зараз іде м, Бліс, сімдесят мілілітрів жіноча вода, і ось такий чоловічий. І якраз поставили пробний зразок людині цей, то взагалі чудо, чудо буде ще комусь демонструвати. То за п'ятдесят гривень за те, що зареєструвались безкоштовно, взяли продукцію і на тридцять п'ять балів, і можна взяти ось такий парфумовану воду на вибір з двох кодів, або той, або той, за п'ятдесят гривень. Так, на слідуючий місяць, якщо замовлять, буде новий, нова, новий крок буде, і там теж буде на вибір. Якщо людина замовить на тридцять п'ять балів, В, в грудні місяці і знову собі вибере. Так. І за звичайні бали взяли собі ось Сігнора Діамант. Сігнора Діамант у нас п'ятдесят мілілітрів за сімдесят п'ять гривень. Ось вам і економія. двісті сорок дев'ять, чотириста сімдесят дев'ять гривень в каталозі. Людина зареєструвалася. Тут зекономила вісімдесят три гривни. Ось, будь ласка, на наборах стартових. Ви розумієте, що економія дуже велика, дуже велика. І, звісно, взяли собі на грудень місяць, взяли собі каталог за двадцять дев'ять гривень, ось такий. Це вже у нас на грудень місяць. І компанія поклала ось такі стартові е, листівки, де буде людина бачити, як крокувати, як добиватися, ну, старатися заробити ще більше, ще краще. І ось так. Такий був мій відеоогляд. Це е, замовлення новачка. Якщо вам таке подобається і вам все підходить, будь ласка, дивіться, яка велика економія. Людина замовила всього-навсього два набори, вже тридцять два бали, там було чи більше навіть. Зараз по акції замовила собі такий набір, зекономила мало того, що це набір, зекономила вісімдесят три гривни, так? І е, дуже е, суттєві, важливі продукти взято, це дуже багато, це дійсно багато, дорого. Та ще й, е, виконавши перший місяць на тридцять п'ять балів за п'ятдесят гривень, те, що коштує чотириста сімдесят дев'ять гривень. Чудово парфумована вода, я її обожнюю. У мене була на продаж, мене її купили, я чекаю, прийде мені. Так, і за це для себе вибрала людина за бали, які замовила вона, тому що дуже, це було дуже важливо взяти такі набори, тому що це дійсно, це дійсно буде чудове знайомство з косметикою, дійсно, ой, вибачте, і це дійсно теж буде дуже чудове все, хочу ще раз вам показати, будь ласка, безкоштовна реєстрація, безкоштовна, від вас нічого не потрібно. І дивіться, і плюс пробні зразки, а це чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і плюс пробні зразки, і плюс ще й парфумованої води два пробних зразка, то я рахую, це дуже вигідно. Просто можете купити собі п'ятсот сорок дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять, ще щось там, да, навіть, навіть каву добрати собі, і у вас вже буде повністю, ви можете співпрацювати з компанією, знайомитися з чудовою результативною джі ем пі, сертифікованою халяль і е, без всякої хімозності, без всякої того, що не потрібно для здоров'я нашого організму. Я дуже задоволена. Дякую, Олена, що ви в мене зареєструвалися і дали мені змогу таке право перші відкрити, показати моїм любим глядачам, що дійсно дуже гарно. І цей гарний такий будете б'юті-бокс, ви будете ще користуватися ним не один рік, тому що він дуже плотний такий, і це теж дуже плотне. Тому вітаю вас, моїй сім'ї, моїй команді і в сім'ї Фармасі з такими чудовими. І чекайте від мене подарунок, звісно. І дякую за довіру, за те, що ви зі мною співпрацюєте. А вам, мої любі глядачі, я красно дякую, сердечно дякую за те, що ви переглядаєте, за те, що ви зі мною, за те, що ви на мене підписані. підписані. Якщо е, бажаєте, будь ласка, порекомендуйте мій канал, поділіться моїм каналом. І хай люди бачать, яка є можливість е, мати дуже гарний результативний догляд для себе, для сім'ї, для оселі. Гіпоалергенне, веган, екоприбирання, декоративна косметика, всі, вся на мінеральних складових. Тобто все йде для здоров'я наш, нас, наших дітей, нашої сім'ї, рідних і коханих. Тому приєднуйтеся, звертайтеся, я вас зареєструю з великою радістю і те, що ви бажаєте, все будете замовляти, все легко, просто. Головне, щоб було бажання. З вами була я, Наталія. Обіймаю вас, миру, добра і спокою всім нам. До нової скорої зустрічі. Все буде добре, все буде Україна.